Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на винограднику мого сусіда, міста Полтава, Україна. Хотілося б вам би показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича, яку мені порадив придбати і посадити у себе, розмножити Володимир Дорошенко під назвою Дніпровський сувенір. Дивіться, яка ягідка. Ось яка ягідка. Ми зараз скуштуємо, розріжемо її, подивимося. Раннього сроку достигання, красно-фіолетового кольору вона. О. Ну, це як проїн знімеш. А так вона синього кольору. Володимире, даю вам ягідку, а цю я розріжу вже спеціально. Я вже розрізав, дивився. І хотілося б мати підтвердження тому. Зверніть увагу. Зараз я ще трошки розріжу. Ось виковиряв одну, я, одну кісточку на отаку велику ягідку. На отаку велику ягідку виковиряв всього-навсього одну кісточку. О, і це я вже тут знімав ролик для свого каналу і здивувався був такому результатові. І оце черговий раз получив, отримав підтвердження.
Так, я свою ягоду з'їв, бо там також одна кісточка була. Ягода дуже смачна, хрустяща, от, <clears throat> м'ясиста, соковита, гармонічне співвідношення цукру. Ну, кислоти майже немає. Така солоденька ягода ця. От, дуже смачна, шкірка з'їдається. От, ну, їси і хочеться їсти такі ягоди. Я думаю, що діти взагалі будуть у захваті, особливо хто любить солодкі ягоди, от, то це взагалі бомба. Ну що, все тоді по поводу цієї.
Да, хотілося б зазначити, що е, це прищепа того року, того року невдала прищепа. Ми вже показували, вимірювали діаметр цього, цього пагіну. Ну, ще раз зверніть увагу, бачите, яка тоненька лоза була на початку вегетації е, цієї гібридної форми. І на наступний рік тут вона проявить себе в повній красі. Нагрузка буде збільшена вагою грони і кількістю грон. Це вже підтвердження є не на одному участку, ні одного виноградаря.
Так, краса. Дякую, Олександр, твоєму сусіду дякую, що <clears throat> пустив нас сюди. І всім за приділену увагу. Всім гарних врожаїв, щедрих врожаїв, міцного здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.